Не вірте їм нікому. Якщо певний період, п'ять, шість років, десять років, вас тримали в чорному тілі, а потім чомусь вирішили додати вам зарплати, підняти прожитковий мінімум, підняти пенсії. Не було грошей, а тут різко знайшлись, це означає лише одне. Попереду вибори. І владі, тим, хто біля влади, потрібно піднімати рейтинг собі. Собі самим, за наш же з вами рахунок. Я ніколи не забуду, як попередній липецький гетьман, вступивши на престол, ну, до влади, розпочалось АТО не при ньому, раніше трішки. Але були заморожені зарплати, пенсії, всі соціальні виплати. Причому заморожені озвучили, що зарплата там і так далі не буде підніматися, там щось було три роки. І я думаю, та не може цього бути. Ну не може бути, щоб в державі, яка поборола там режим Януковича, ну як це було на Майдані, щоб ну, не може так бути, щоб не піднімали нічого. Так не може бути. А що ви думаєте? Всі роки реально зарплата не підіймалася. Або на дуже-дуже мало. І лише там десь, як замайорили вибори, почало зростати. Так, можуть сказати, що ну, вщухли АТО, О С, менше витрат було, почала, стала можливість підняти зарплату. Не вірте їм нікому, не вірте. Все це робиться тільки під вибори. А далі вас просто тримають в чорному тілі весь період. Зверніть увагу, от просто всі періоди, три роки, чотири роки, п'ять років, аж під вибори. Вас тримають просто на підсосі. Не ведіться. Підняли зарплату. О, взяли, пішли, реалізували свої там потреби, закрили якісь свої фінансові питання. Все. Не ведіться. Це, це не для вас, це для них. Бо їм потрібно, щоб ви їх знову вибрали. Будьте з цим обережними.